Втрати танків – найпомітніший показник проблем окупантів. З початку війни Росія втратила близько 60% своєї броні. Незважаючи на модернізацію та відновлення старих моделей, ворог не встигає компенсувати втрати. Докладніше далі.
З кожним місяцем кількість російських танків на полі бою зменшується. За даними ОСІНТ-аналітиків, танки окупантів зникають цілими видами. З початком повномасштабного вторгнення Т-72 вважався одним із основних російських танків на полі бою. Він найчисельніший і має чимало модифікацій. Оснащений 125-мм гарматою, він використовувався для наступальних та оборонних операцій. За попередніми оцінками, Росія втратила на полі бою приблизно 600 танків Т-72 різних модифікацій. Країна-агресор намагається компенсувати ці втрати шляхом канібалізації старої техніки, створюючи модернізовані версії, такі як Т-72БЗ та Т-72БЗМ. Їх оснащують тепловізорами та сучасними системами зв'язку. Однак кількість цих танків на фронті невпинно зменшується. Використовують окупанти на полі бою танк Т-80, оснащений газотурбінним двигуном, який забезпечує швидкість до 70 км на годину. Модифікація Т-80БВМ отримала вдосконалені прицільні системи, динамічний захист «Релікт» і оновлену електроніку. Танк застосовується для наступальних операцій. Генштаб ЗСУ не виокремлює втрати танків Т-80 у окремій статистиці, вони враховуються у загальній кількості знищеної бронетехніки. Росія намагається модернізувати танки Т-80, оснащуючи їх сучасними системами, проте Кремль втрачає більше, ніж встигає відновити. Найсучасніший російський танк – це Т-90. В Росії його називають елітною технікою. За попередніми оцінками, російські війська втратили близько 15 танків Т-90 різних модифікацій, зокрема Т-90А та Т-90С. Загальна кількість втрачених Т-90 менша порівняно з іншими видами броні, але і на фронті їх використовують рідше. Збройні сили України навіть затрофеїли кілька танків Т-90, відремонтували, адаптували до потреб сил оборони і активно використовують в бойових операціях. У 2023 році Путін оголосив план виготовити 1600 танків Т-90, включно з модернізованими версіями до 2026 року. Проте військові аналітики вважають ці плани нереалістичними через міжнародні санкції, дефіцит критичних компонентів та обмежені виробничі потужності.
Ще один вид танків, які використовують російські окупаційні війська – Т-62. За сучасними стандартами вважається застарілим. Просто через колосальні втрати новіших моделей Росія розконсервувала радянські зразки. Танк оснащений 115-мм гладкоствольною гарматою, яка поступається сучасним аналогам за точністю та потужністю. Броньований захист Т-62 є недостатнім проти сучасних протитанкових засобів, таких як ПТРК «Джавелін» чи «Енлау», а електроніка, розроблена ще в 1960-х роках, не відповідає вимогам сучасного бою, зокрема через відсутність тепловізійних прицілів і сучасних систем управління вогнем. До 2022 року в арсеналі Російської Федерації, за оцінками військових експертів, налічувалось від 12 до 15 тисяч танків, включно з тими, що перебували на зберіганні. Станом на 2025 рік, за даними міжнародних аналітиків, Росія втратила близько 60% своєї танкової техніки внаслідок війни проти України. Якщо поточні санкції проти Кремля залишаться без змін, то за попередніми оцінками російська економіка, ймовірно, фінансуватиме війну проти України ще принаймні 2-3 роки. Російська оборонна промисловість, зокрема заводи «Уралвагонзавод» і Челябінський тракторний завод, які були лідерами з виробництва танків, дедалі частіше призупиняють роботу через брак іноземних компонентів.
З нами на зв'язку Іван Тимочко, військовий експерт. Пане Іване, раді вас вітати.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава навзаєм. Тож, в продовження матеріалів, які побачили наші глядачі, давайте оцінимо стан бронетанкової складової ворога. Що мається на увазі? Їхні запаси, відновлювальність і, мабуть, що можливості модернізації бронетехніки.
Це тут достатньо складна тема, бо якщо ми враховуємо, що Росія приблизно випускає біля 150 по великому рахунку з відновленими і новими, то розуміємо, що це не та кількість бронетехніки, яка їм потрібна на лінії фронту. Окрім того, у них, по суті, немає танкових заводів, у них є тільки один танковий завод, Уралмаш він називається, по-моєму. Це танковий завод, який випускає дійсно ці Т-80, Т-90, але там недостатньо точно ні складових, ні компонентів. У них є біля 10 відновлювальних заводів, так, різної системи потужності сили, але знову ж, танки – це не тільки снаряди, не тільки стволи, не тільки гармати. Танки – це і броня, це і металопрокат, це ті самі підшипники, про які всі говорять, траки.
А з урахуванням того, що Україна достатньо багато знищила власне їхніх не просто там заводів, так, а комбінатів металургійних, це означає, що знищений цілий процес виробництва від обробки сировини до виготовлення готового продукту. Це серйозна проблема. Звичайно, що в сучасних умовах танк уже не відіграє такої ролі, як він відігравав навіть на початку широкомасштабного вторгнення, але для підсилення наступів піхоти, звичайно, їх використовують і їх застосовують на лінії фронту. Але все-таки зараз більше акцент ставиться на те, що в перспективі і у нас, і вони, напевне, будемо розробляти прототипи так би мовити, бронероботів. Суті призначення його будуть приблизно такі: підтримка наземних сил.
І, відповідно, вирішення питань маневреності і захищеності відійдуть тоді на другий план.
Однозначно, я думаю, що вони будуть конструктивно менші, але з більшим боєзарядом. Тому що кожний екіпажний танк, велика доля його обладнання і велика кількість його корисної площі чи простору виділяється для екіпажу, для їхнього життєзабезпечення. Тоді як у майбутньому, як ви правильно сказали, вся ця площа буде займатися або боєкомплектом, або певним якимось технічним обладнанням, яке не потребуватиме стільки скрупульозного підходу до його життєзабезпечення і функціоналу.
Пане Іване, дуже дякуємо вам за важливі акценти і роз'яснення. Іван Тимочко, військовий експерт. Танки зіткнулися з новими викликами. Дрони та високоточна зброя виявили їхні слабкості. Проте відмовлятися від важкої бронетехніки ніхто не планує. Конструктори переосмислюють роль танків, адаптуючи їх до реалій сучасного бою. А США роблять ставку на інновації, презентуючи Abrams X – танк нового покоління зі штучним інтелектом. Що це за машина та якими ще технологіями обладнана, Богдан Гайдамака розкаже.
Абрамс Ікс – це глибока модернізація базової моделі, яка має стати основною бойовою машиною армії США нового покоління, повноцінне виробництво якої планують розпочати уже з 2030 року. Головні відмінності від попередньої версії – це безекіпажна башта, використання технології штучного інтелекту, гібридний двигун та автоматизована система заряджання. Та про все по порядку. Важить новий танк 60 тонн, довжина майже 10 метрів, ширина близько 4, висота 2,5 метри. Екіпаж складається з трьох військових. Головне озброєння танка – 120-мм гармата. Серед додаткового озброєння 30-мм гармата та кулемет калібром 7,62 мм. Двигун – гібридна силова установка потужністю 1500 кінських сил. Максимальна швидкість 70 км на годину, а запас ходу до 500 км.
Завдяки силовій установці Абрамс X використовує на 50% менше палива у порівнянні з базовою моделлю, а електротяга дозволяє танку переміщатися на короткій відстані буквально безшумно, що робить машину майже непомітною під час виконання завдань поблизу ворожих укріплень. Також танк обладнаний технологією штучного інтелекту, яка відповідає за автономність, взаємодію між машинами на полі бою, виявлення цілей і пошукових дронів, а ще забезпечує огляд на 360 градусів завдяки системі камер, які передають всю інформацію на шоломи екіпажа. Також завдяки штучному інтелекту танк може працювати разом, до прикладу, з роботизованими транспортерами боєприпасів або розвідувальними дронами, що знижує ризики для екіпажів і підвищує гнучкість застосування на полі бою. Автоматизована система заряджання зменшує час при потраплянні снаряда до гармати. Завдяки цьому швидкострільність танка наразі 12 пострілів на хвилину. А от вартість такого танка поки залишається засекреченою, хоча у відкритих джерелах уже з'являються цифри близько 15 мільйонів доларів за одиницю. Скільки ж коштуватиме серійний екземпляр, наразі невідомо.
А Україна зміцнює протиповітряну оборону передовими технологіями. Київ залучає майже 2 мільярди фунтів стерлінгів допомоги від Великої Британії на закупівлю сучасних зенітно-ракетних комплексів «Rapid Ranger» і 5 тисяч легких багатоцільових ракет ЛММ. Британська ЗРК – це мобільна установка, яка може бути вмонтована на будь-яку платформу. Вона оснащена тепловізійними камерами, автоматичним супроводом цілі та сенсорами. Комплекс здатен виявляти цілі на відстані більш як 15 кілометрів, а знищувати на висоті понад 7 кілометрів. Окрім того, Лондон оголосив рекордну програму постачання дронів – 100 тисяч безпілотників на суму 350 мільйонів фунтів вже цього року.